В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, порушення конституційних прав власників землі. Лише 6 країн світу не мають вільного ринку землі. Серед них і Україна, де вже 16 років діє мораторій на продаж сільгоспугідь. Ця заборона суперечить нормам Конституції України, яка гарантує приватну власність на землю. А право власності передбачає можливість вільного володіння, користування та розпорядження своєю земельною ділянкою, наголошує проектний менеджер Офісу секторальної децентралізації Національної ради реформ Олег Проценко.
Право власності, воно включає в себе володіння, користування та розпорядження. І якраз законодавчі такі права, які кожна людина конституційно має щодо свого майна. І лише по якійсь частині земель сільськогосподарського призначення ці права обмежені в частині розпорядження. Це навіть не всі землі. Це навіть не всі землі сільськогосподарського призначення, це лише частина земель сільськогосподарського призначення, на яку накладено мораторій, який обмежує права власника паю, селянина, на розпорядження цим майном.
Ну, також розповсюджується це на державні землі.
Так, вона розповсюджується і на державні землі. Але державна частина, вона значно менша, ніж частина, яка належить приватним власникам. Тому більша частина сільськогосподарських земель вже розпайована і має свого власника, якого якраз мораторій і обмежує. Наше дослідження і наше спілкування якраз показує, що власники паїв, ті, хто володіють, їх було раніше 7 мільйонів, зараз вже мільйон людей померло до сьогоднішнього дня близько, і залишилось там менше 6 мільйонів, то вони якраз хочуть мати це право, тому що більшість з них вже похилого віку і не мають змогу обробляти цю землю в більшості своїй, і вони мають інші потреби, наприклад, на лікування, чи для дітей хочуть щось купити на освіту, чи інші якісь потреби мають.
Тобто їм потрібні кошти.
Частині потрібні кошти, частині не потрібні, але не в цьому питання. Питання в тому, щоб людина, яка має власність, мала право, своє законне право розпоряджатися своєю власністю. Тобто, якщо вона хоче, вона може її продати. Якщо вона хоче, вона може її здати в оренду. Якщо вона хоче, вона може самостійно її обробляти. На сьогоднішній день цього власника немає вибору, і він змушений здавати в оренду по дуже низьким цінам за рахунок того, що ринок він дуже обмежений, тому зняття обмежень права власника розпоряджатися, воно відкриє можливості для кожного власника. Він підвищить рівень орендної плати, по-перше, якщо вони не хочуть продавати. Якщо вони хочуть продати по якихось причинах, вони зможуть це право реалізувати.
Потерпають від дії мораторію і фермери, які позбавлені можливості придбати землю у власність. Господарюючи на орендованих угіддях, вони не можуть використати землю як заставу для отримання кредитів. Відтак позбавлені можливості придбати потрібну в господарстві техніку, розвивати виробництво та переробку. Натомість існує тіньове використання сільгоспугідь, яке не приносить податкових надходжень державі. Саме тому 55 народних депутатів України звернулися до Конституційного суду України з поданням щодо визнання неконституційності мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ось аргументи одного з ініціаторів звернення, народного депутата України Олексія Мушака.
Мораторій – це є таким наочним яскравим прикладом того, як конституційні права українців, а саме 41 стаття Конституції України, яка гарантує право власності, в тому числі вільно розпоряджатися своєю власністю, вона порушується. Нам насправді давно треба було провести земельну реформу, тому що вона відбулася вже всюди на пострадянському просторі. В світі вона там 100 років тому назад завершилася. Тільки Україна, вона це питання постійно заговорювала, ніколи не вирішувала.
Зараз багато є таких, які хочуть скористатися цим правом, комусь треба на лікування гроші, комусь не треба взагалі земля, він хотів би її продати і використати це як стартовий капітал для розвитку бізнесу.
Урядова концепція, там, де є покупцями тільки фізичні особи, громадяни України, і 200 гектарів. Ця концепція, це є концепція так званого покупця, тому що ми відкриваємо ринок повністю для продажу.
Обмеження.
Центр реформи земельної повинен бути поставлений громадянин України, власник землі. Ті мільйони громадян України, власників землі, які хочуть продати свою землю, повинні отримати за неї максимальну ціну. Ті, які не хочуть продавати, повинні отримати за неї достойну орендну плату, а не те, що зараз є. Бо якщо цифрами говорити, то зараз є випадки, коли 10-20 доларів на рік платиться, хоча там, де є конкуренція, там, де є ринок, навіть в Україні, там, де є конкуренція між різними орендарями, там 120-150 доларів, це в 12-15 разів більше. То ті, хто не хочуть продавати, то мають отримати за неї хорошу, достойну оренду плату. І ті, які хочуть займатися своїм бізнесом, вони повинні мати можливість отримати під свою землю стартовий капітал.
Реалізація урядової моделі формування прозорого ринку землі поверне селянам конституційне право повноцінного розпорядження своєю власністю. Виграють і ті, хто не стане продавати свою землю, а продовжуватиме здавати її в оренду, адже вартість оренди зросте. Ринок потрібен і фермерам. Вони стануть власниками землі і зможуть використовувати її як заставу для отримання кредитів на розвиток виробництва. Отже, вільний обіг сільгоспугідь насправді в інтересах українців.
Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.